Про те, що дії Росії огидні, пише навіть Дональд Трамп, який донедавна обирав обережно слова, коли йшлося про дії Путіна. Ну а Німеччина вже споряджає Україні нові «Петріоти». Про все це сьогодні в підсумковому випуску ТСН в об'єднаному марафоні найважливіше на 1255-й день війни відстежує команда 1+1. Отже, 31 жертва російської атаки в Києві. У пам'ять за загиблими сьогодні в столиці та області День жалоби. Зранку рятувальники дістали ще 3 тіла з-під завалів. Серед вбитих російськими терористами 5 дітей. Усі вони загинули в будинку в Святошинському районі, де внаслідок влучання ворожої ракети зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Там усю ніч та ранок проводили пошуково-рятувальні роботи. Вони завершилися годину тому. Лише на цій локації рятувальники витягли 28 тіл. Нагадаю, в ніч проти 31 липня Росія масово атакувала столицю дронами і ракетами. Найбільше руйнувань було в Святошинському, Солом'янському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкодило будівлі на 27 ділянках, а також постраждало кілька медичних закладів. Вибуховою хвилею зачепило і одну з мечетей Києва. Загалом в столиці 160 потерпілих, з них 16 – це діти. Україна ініціювала екстрене засідання Ради безпеки ООН через чергову ескалацію терору з боку Росії. І повертаємось до місць в Києві, де розбирають завали і долають наслідки російського терору. На зв'язку зі студією будуть кореспондентки ТСН Нелі Ковальська та Наталя Нагорна. Вони перебувають поблизу найбільш пошкоджених будинків. Нелі Ковальська в Святошинському районі, Наталя Нагорна в Солом'янському. І починаємо з Нелі, яка стежила за рятувальною операцією зараз біля саме того дому, де загинули 28 людей. Нелі, що відбувалось впродовж останньої доби біля цього будинку? Я так розумію, що пошукова операція завершилась, зараз розпочалась так звана ремонтна, так?
Ти знаєш, і ремонтна вже на сьогодні закінчилася. От попрошу оператора показати. Бачиш, рятувальники вже закінчили повністю свої роботи і збираються. І від завтра тут почнуть працювати комунальники. Це вже буде, знаєш, таки косметична робота тут на цій території. Ну і в нас з'явилася можливість ближче до зруйнованого будинку підійти, і зблизька, звісно, ці руйнування виглядають дуже жахливими. Бачимо просто, знаєш, такі залишки чиїхось життів, речі залишені просто за вибитими дверима і у вікнах. Тут, як ти вже вірно зазначив, загинуло 28 людей. І зараз я попрошу наших режисерів показати відео пані Катерини.
За її долею вчора стежила вся країна. Вона і її молодший син врятувалися, але під завалами лишалися ще четверо членів її родини: донька, син і двоє онуків. І от зараз я вам хочу показати, тут просто біля будинку організували такий меморіал, біля якого фотографії саме членів її сім'ї. От уявіть собі, ціла родина загинула. Ми бачимо Наталю, вона була вихователькою поруч. Олександр – це син пані Катерини і брат Наталі, і двоє Наталіних дітей. Одному 17 років, одному 22 роки. У соцмережах вже починають з'являтися фотографії загиблих і більш докладна інформація про них. От сьогодні ми з сумом дізналися, що серед загиблих в цьому будинку наш колишній колега, його звали Віталій, його обличчя ви зараз можете бачити на своїх екранах, і інші люди молоді, красиві, у яких все життя ще було попереду, насправді, які були успішними, щасливими, нормальними людьми і хотіли просто жити. Ну і тут ми бачимо меморіал, присвячений одній родині, а трошки от в стороні. Зараз я попрошу показати відео, такий дитячий меморіал. Ми знаємо, що на цій локації загинуло аж 5 дітей. І от уявіть, з цих 5 троє це були тимчасово переміщені особи. Ми знаємо історію дівчинки Насті, її молодшої 10-річної сестрички і мами. Вчора тут біля місця розбору завалів чатували Настіни однокласниці, які дуже вірили в те, що їх подружка залишиться живою. Втім, дива не сталося. Їх тіла цих трьох людей сьогодні знайшли останніми. От вони були переселенцями з Харкова. Вони шукали тут в Києві безпеку і загинули від російської ж ракети. Ну і на цьому дитячому меморіалі серед дитячих іграшок ви можете побачити фотографію хлопчика на ім'я Матвій, йому 6 років, він жив з батьками і ще двома братиками. Братиків звали Михайло та Лев. Насправді Матвію не пощастило, на нього впала стіна. Іншим членам родини вдалося вижити. Сьогодні сюди приходили батьки хлопчика, вони відмовилися говорити на камеру, втім поспілкуватися з нами погодився його тренер з карате. Малюк був спортсменом і мав великі успіхи. Тренер не міг стримувати сліз, коли розказував про хлопця і про його родину. Прошу пряму мову.
Це дуже старанна дитина, яка не виглядає на свої 6 років, яка в голові думає набагато старше.
Це не дитина, а золото було. У своїй групі, як можна сказати, своїми однолітками спілкувався круто, з усіма дружив, не було конфліктів, з усіма він грався постійно до тренування, після, але на тренуванні він був максимально зосереджений.
Ну і тренер сьогодні був в такому дуже нестабільному стані і казав, що ще завтрашній день треба пережити, бо завтра Матвія поховають. Ну і щодо побутових моментів, сьогодні у цей будинок почали пускати мешканців, оскільки цей під'їзд зруйнований, інші дуже сильно пошкоджені, і люди протягом доби не могли забрати ані своїх документів, ані найнеобхідніших речей. І от сьогодні вони отримали таку можливість. Прошу зараз пряму мову тих, кому дозволили зайти у їхні квартири.
Думаєте, щось залишилося у вас в селі?
А мені байдуже, мені треба документи забрати, кицьку відшукати.
Не знайшли? Не знайшли. А ви на якому поверсі жили?
На третьому.
А що зараз з вашою квартирою?
Уявлення немає, зараз подивлюся.
Вона десь ви її не бачите, так зразу?
Ні, я бачу, вон вікна повибиваються, да.
Сподіваєтесь не знайти свою улюбленицю?
Звісно.
Що вам вдалося врятувати свої квартири?
Документи, гроші, ягоди, які я збирала, і все.
Майно якесь немає взагалі нічого?
Ой, є майно, тільки що другий раз.
Ну і цей будинок був дуже дружнім. Люди, які тут жили, це були дуже хороші і світлі люди. Про це тут всі навколо говорять. І от цікавий такий момент. Сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з очільником Святошинської райдержадміністрації. Він сказав, що майже всі мешканці, понад 300 людей з цього будинку звернулися за одноразовою допомогою. 10 тисяч гривень людям виплатять одномоментно. А от за наданням тимчасового житла чи за компенсацію орендованого звернулися відносно небагато людей, як для такого величезного будинку. Прошу зараз послухати пряму мову.
У нас люди подають заявки, 325 заявок було подано на компенсацію 10 тисяч гривень і 17 це на оренду житла. Пропозиція щодо тимчасового переселення до людей була, але звернулися тільки 3 особи. Завтра теж штаб буде, може завтра прийдуть, може будуть завтра звертатися.
Така ситуація наразі. Тут продовжують збиратися люди, які приходять вже вшанувати загиблих. Але я знаю, що у Солом'янському районі моя колега Наталя Нагорна працює. Наразі, Наталю, передаю тобі слово, розказуй, яка у вас ситуація.
Можна я для початку покажу усім стіну, яку я побачила, коли прийшла сюди вчора вранці, коли ще все було в пилюці та диму. Це стіна, на якій намальовано, як русський воєнний корабль вражається українською ракетою «Нептун». І, мабуть, попри те все горе, яке тут відбувалося, думка, яка була в голові саме про те, куди треба йти і Росії, і росіянам, вслід за кораблем, як в нас кажуть. Цей будинок, ви бачите, він частково зруйнований. Ще вчора, коли я прийшла сюди, тут всюди стояли понівечені машини. Сьогодні їх прибрали для того, аби вони, власне, і не заважали прибиранню. Пошкоджених машин тут у дворі були просто десятки, як і десятки пошкоджених будинків навколо. Загалом про кількість руйнувань давайте послухаємо офіційний коментар районної адміністрації. Прошу пряму мову.
На жаль, маємо трьох загиблих. В цілому по району у нас 49 постраждалих, постраждало біля сотні будинків. Також 8 закладів освіти, один об'єкт охорони здоров'я. Біля 3000 вікон вибито, біля 20 дахів знищено.
І ми зараз знаходимося посеред відрадного мурашника, якщо можна так сказати. Від самого ранку тут почали працювати комунальники, але до них відразу доєдналися волонтери. Зокрема, волонтери з Добробату доєдналися ще вчора. І сюди прийшло дуже багато волонтерів, і серед них дуже багато молоді, студентів, але насправді є і школярі, це жителі сусідніх будинків, які приходять сюди і кажуть, що ми вже проживали таке горе, з нами вже, у нас в квартирах вже вилітали вікна, ми знаємо, що це, і тому ми знаходимося тут для того, аби допомогти. Звісно, під вечір людей вже стало, я хотіла сказати, що трохи менше, а тут бачу, що знову і машини під'їжджають, і теж люди підходять, хоча працюють від ранку, очевидно, що всі втомилися, але я обов'язково вам про них ще сьогодні розкажу. Чекайте нас далі у випуску. Але зараз пропоную подивитися вам сюжет про те, які були наслідки, як виглядав цей двір після того, як прилетіла російська ракета, і про людей, які були тут і допомагали ліквідовувати наслідки. Дивіться у сюжеті далі. Велика кількість швидких. Під'їзди до Відрадного забиті швидкими допомогами.
Лікарі чергують біля побитих будинків. Найбільше постраждав ось цей. Пожежникам доводиться гасити його з двох сторін. Пан Юрій з перемотаною головою дивиться на те, що лишилось від квартири.
Грати на вікнах стоять, ото моя квартира, наша квартира була.
Він відмовився від госпіталізації, але в лікарню поїхала його донька. Її порізало склом.
Там нічого не осталось. Все розривало. Коли вибухова хвиля прийшла, що тут з вікна летіло і мені що то попало. Дочки теж попали і забрали в лікарню, зашивають рану.
В цьому районі це вже не перший приліт за це літо, і ми тут теж працюємо не вперше. Попередня атака по цьому району була 4 липня. Тоді були шахеди, цього разу балістика. Це теж відрадний, але наслідки вже іншої ракети. Це ще одна локація, яка постраждала у Солом'янському районі. Тут також пошкоджені автомобілі, пошкоджені будинки та поранені люди.
Ракета, походу, прилетіла з тої сторони якраз, вон в кришу. Нема квартири. Там все труха. Все, всі вікна, двері, стіни там. Все, все.
Всюди уламки та хрускіт скла. Серед місць, які постраждали, є і медзаклад. Тут, як ви можете бачити, вибули шибки. Пані Наталя несе залишок вікна і в першу секунду радіє нам.
Здрасте, боже, здрасте.
Доброго ранку.
Ви вже приїхали?
А вже потім ділиться горем.
А у меня сын в отпуск приехал с фронта. И его тоже второй раз контузили.
Володимир з сусіднього будинку, ветеран війни. Він пояснює, навіть не мав змоги спуститися в укриття.
Я поки одіну протези, то тільки з війни повернувся. Додому приїхав, а тут така історія.
Уже через кілька годин після прильоту ліквідовувати наслідки з усього міста з'їжджаються добровольці.
Ми зараз разом з комунальними службами нарізаємо фанеру, допомагаємо зашивати, допомагаємо ДСНС, розгрібаємо уламки, завали, спілкуємося також з людьми, фіксуємо, яка їм допомога потрібна. Здебільшого це зашивання вікон, відповідно розбирання уламків від прильотів. Це таке ключове, це швидке реагування.
Російська ракета на Відрадному у столиці забрала життя трьох українців. Наталя Нагорна, Валерія Ковалінська, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».